Єдиний у світі народ, який сповідує іслам, але обличчя змушує закривати не жінок, а чоловіків. Та й взагалі у них панує матріархат. Сині люди пустелі, на честь яких Volkswagen назвав модель свого автомобіля, які наприкінці липня рознесли інфопростір фото з українським прапором. Власне, рознесли вони не лише інфопростір, але й кілька десятків вагнерівців. Упевнена, що ви це бачили, і то було красиво. Мене звати Юлія Гаврилова, і цей сюжет я роблю не лише з патріотичних почуттів, а ще й тому, що ремесла, і, зокрема ювелірне мистецтво туарегів, мали значний вплив на декілька країн Північно-Західної Африки. До того ж, попри те, що туареги – мусульмани, вони завжди носять хрести. Хоча, звичайно, цей символ у туарегів означає дещо інше. Тож у цьому сюжеті на вас чекає розповідь про унікальне ювелірне мистецтво туарегів і значення їхніх прикрас. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися і давайте починати. Туареги належать до етнічної групи берберів. Це кочовий народ, який століттями живе в пустелі Сахара. Зараз у межах таких країн, як Алжир, Лівія, Нігер, Малі, Нігерія і Буркіна-Фасо. Синіми людьми туарегів називають не лише тому, що вони носять одяг синього кольору. Цей колір утворюється завдяки пігменту, що міститься в рослині під назвою індиго. До речі, на честь цієї рослини також названо коштовний камінь індиголіт. І для того, аби зберегти воду в умовах пустелі, барвник просто вбивають у тканину за допомогою каміння. Тому він з часом зафарбовує тіло у синій колір, який, на думку туарегів, захищає їх від спраги, тому що фарба на тілі затримує вологу. Цікавою також є причина матріархату у суспільстві туарегів. Мусульманами вони стали лише в XI столітті, коли на їхні землі вдерлися араби і таким чином змістили туарегів на захід. А до того туареги мали власні вірування і з тих далеких часів зберегли легенду про походження їхнього народу. Згідно цієї легенди, туареги пішли від двох жінок. Ні, вони не були лесбійками, а навпаки любили чоловіків. Дуже сильно любили чоловіків і тому практикували полігамію.
Surprise, motherfucker.
Туареги вірять, що колись дуже давно на територію сучасного Марокко прийшла мати-прародителька Тінхіна. Точніше, вона не прийшла, а приїхала на білому верблюді у супроводі своєї служниці Такамат. Дивним чином дівчата дісталися на гір'я Ахагарі у пустелі Сахара, де Тінхіна стала царицею. Цариця та її служниця були жінками неймовірної краси. І, звичайно, з усіх куточків світу до них приїздили залицяльники. Жінки з радістю народжували від них дітей, а потім кавалерів вбивали.
І так тривало доти, доки від цариця не утворилося плем'я знаті, а від служниці плем'я васалів. Тож чоловіки-туареги донині вклоняються своїм жінкам, наче царицям, і, мабуть, періодично радіють з того, що їх принаймні тепер не вбивають. Ба більше, в 1925 році поблизу стародавнього укріплення Абалеси, тобто десь у тій самій місцевості, де згідно легенди проживала праматір цариця, було знайдено поховання дуже заможної та знатної жінки. І це, звісно, підкріпило віру туарегів у їхню праматір царицю. Ювелірні прикраси відіграють у житті туарегів дуже важливу роль. Їх носять як жінки, так і чоловіки. І для них прикраси не так про багатство, як про символіку. Відтак вони вірять в їхню особливу силу, тому до їхнього створення ставляться надзвичайно серйозно. Також особливістю ремесел туарегів є те, що у них відсутня вузька спеціалізація. Тобто одна та й сама людина може на однаковому рівні працювати з різними матеріалами та різними техніками. Приміром, один той самий майстер може однаково добре працювати зі шкірою, тканиною, ковальством та ювеліркою. Звісно, оскільки туареги – берберський народ, то у них багато спільного із іншими представниками цієї групи. Водночас є свої принципові відмінності. Приміром, туареги значно менше працюють з камінням, зокрема коралами і бурштином, не використовують емалі, які є дуже характерними, скажімо, для марокканської культури, і взагалі не працюють із золотом. Натомість часто застосовують ріг, залізо і, звичайно, срібло. Для них це дуже важливий метал. Коли туарегська дівчина одружується, вона вдягає багато срібних прикрас, адже особливими силами, на думку туарегів, наділені не лише візерунки та форми, але й сам метал. Тому природньо, що в першу чергу прикраси туарегів – це майстерна робота по сріблу. Хоча для створення прикраси, виробів прикладного мистецтва та зброї вони також працюють із залізом, сталлю, міддю та латунню. Дуже красивою та високомайстерною є зброя та оздоблення для верблюдів, оскільки лицарі пустелі здавна ведуть кочовий спосіб життя і є доволі войовничими, як ми вже з вами знаємо. І оскільки кожен ювелір є майстром на всі руки, то нерідко для прикрас туарегів характерне поєднання різних матеріалів. Тобто до металу додаються ріг, шкіряні елементи, кольорове скло, цінна деревина і в наш час навіть пластик. І також вражає те, що туарегські майстри працюють досить примітивними інструментами, які за сотні років практично не змінилися. Натомість деякі елементи важко відтворити навіть за допомогою сучасного обладнання. Завдяки тому, що у старі часи туареги контролювали основні торгівельні шляхи через пустелю, Їхня культура і ремесла сильно вплинули на інші народи, які живуть на цій території. Прикраси туарегів представлені досить широко. Це можуть бути браслети, каблучки, різного роду варіанти оздоб на голову, сережки, намиста й пекторалі. Надзвичайно поширеною є прикраса з трикутними елементами та орнаментами. Вона виготовляється із срібла з доповненнями з міді, латуні, заліза та шкіри. Залежно від регіону проживання, аксесуар носять по-різному. Прикрасу часто вдягають на потилицю, але також вона може бути і на скронях або виконувати функцію нагрудника. Геометрична форма не випадкова, це оберіг від дурного ока. А найголовнішою прикрасою для туарегів є підвіс, який часто називають хрестом Агадесу. Агадес – це регіон і водночас місто на території сучасного Нігеру. Образи хреста можуть по-різному обігруватися, але завжди мають однакове значення – це роза вітрів, чотири сторони світу. Адже для кочовиків завжди було важливим знаходити правильний напрямок, аби не заблукати посеред пустелі. Тому хрест Агадесу – це найпотужніший оберіг, який не лише захищає власника, але допомагає розібратися в собі і спрямувати у потрібному напрямку. В різних проявах хрест Агадесу може зустрічатися і у вигляді орнаменту на інших прикрасах. Але саме підвіс – обов'язково атрибут. Часом їх може бути навіть декілька. Хрест Агадесу і трикутні орнаменти – це абсолютна візитівка туарегів. Будь-яка ювелірна компанія, де б вона не знаходилася, якщо хоче створити прикраси у такому стилі, завжди буде використовувати саме таку символіку. Приміром, погляньте на срібний чоловічий браслет від бренду з британською пропискою. На фото такий собі Девід Бекхем на мінімалках. Можливо, деякі мінімальні елементи можна побачити у старих колекціях навіть Ів Сен-Лорана, які він розробляв особисто. Але це все одно різні стилі, тому що Ів Сен-Лоран був великим шанувальником саме марокканської культури і мав велику колекцію прикрас берберів, яку збирав впродовж багатьох десятиліть. Зараз вона зберігається у Марокканському музеї. Але я говорила ще на початку сюжету, що прикраси туарегів мають принципові відмінності від стилю, який ви зараз бачите, і це просто тема для окремого сюжету. Також цікавими, на мій погляд, є переосмислення традицій туарегів у колекції прикрас африканського бренду Mille Collines. В 2008 році його заснували двоє дівчат. Як символічно, практично як у туарегів. Швачка з Руанди та іспанська дизайнерка починали з виробництва і продажу колекції одягу, який втілює елементи культур різних африканських країн і народів. Зараз бренд залучає до роботи дизайнерів та майстрів з різних регіонів Африки.
Періодично випускає також колекції прикрас. Їхні магазини є у ПАР та Кенії. В їхній авторській колекції за мотивами символіки туарегів вони також використали доповнення із лазуриту й азуриту.
Це очевидно, адже обидва камені синього кольору. Окрім символіки туарегського хреста, цей підвіс має ще одне цікаве значення.
У ньому зашифроване ім'я Тара, яке означає любов. І тифінагом, тобто алфавітом берберів, це ім'я записується знаком, схожим на обриси підвіса.
Тут доречно сказати, що туареги-чоловіки для письма зазвичай використовують арабський алфавіт, а от жінки паралельно користуються тифінагом. Тобто вони реально дуже мудрі. Адже у жінок з чоловіками іноді виникають ситуації, коли ми начебто говоримо однією мовою, але таке враження, що з різними алфавітами. І принаймні один народ у світі це врахував. Гадаю, що після моєї розповіді ви відчуєте ще більший інтерес і повагу до народу туарегів, ну а їхні сині лицарі пустелі – справжні красунчики та бандерівці, за що їм окремий плюс. На цьому все. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатися, цінуйте красу і побачимося в наступному відео.